Цікаво дізнатися все ж таки, як, яка ситуація на ринку в цілому з точки зору продажів, чи зменшилася кількість, чи збільшилася, чи на стабільному якомусь рівні і так далі, оскільки з нашої точки зору, ну, з того, що я там знаю, бачу, Сергій взагалі живе за містом, постійно їздить, моніторить, типу, якось, наче більше людей стало за містом, більше будівництва за містом. Тому от цікаво, чи збільшився попит, чи не збільшився, як от взагалі воно відбувається.
Ти питаєш про попит чи про продажі? Бо попит збільшився.
Продажі. Ну, давайте...
Продажі – ні. Продажі на стабільно поганому рівні. <laughs> У всіх, щоб ти розумів.
Як би це дивно не звучало, приємно, <laughs> тому що ти розумієш, що ти не один.
Сьогодні люди, сьогодні люди, сьогодні, да. І якщо тобі хтось скаже, що у нього гарно йдуть справи, то, скажімо так, людина лукавить. Сьогодні всі люди придивляються, дивляться. Нельзя сказати, що ніхто не їздить, не дивиться, скажімо так. Да. Ну, по-перше, ринок здвинувся в бік загородної нерухомості, до цього сильно підштовхнув ковід. Потім підштовхнула ця наша війна, коли люди сиділи в багатоповерхових будинках, не мали ні води, ні освітла, а в частних будинках все-таки ти міг вирішити цю пита-, це питання.
Ну, така трошки незалежність своя є.
Да.